Не вийшло.
Чи буває у вас стан, коли здається, що старі схеми життя більше не працюють, а нові ще не зрозумілі? У мене це відчуття було кілька місяців тому. Зовні нічого катастрофічного не відбулось, але всередині гостре нерозуміння, яке на мене тиснуло повсякдень. Я довго йшла до того, аби мати те, що я маю зараз, але ніби зникає розуміння, як з цим всім рухатись далі. В голові немає чіткої форми, плану, просто приходить тиха, але нав'язлива думка, щось не так. Я не розумію, як далі. Я вже ділилась цим в Instagram, що не вірю в концепцію шукати себе або губити себе. Я розглядаю життя як безперервний рух, шлях, який продовжується кожен наш день. Ми завжди в русі, у зміні, у дослідженні. Ми не стоїмо, ми йдемо, навіть коли стежка плутається або тимчасово не приносить радості, це все одно шлях. Себе ми не втрачаємо, ми просто виявляємо, можливо, що те, куди ми рухаємось зараз, більше нам не підходить. І тоді настає момент шукати нові локації, як в грі, нові сенси, щось, що знову запалить. І, можливо, колись це теж втратить свою цінність, але це нормально. Це і суть руху. І от в якийсь момент, кілька місяців тому, я відчула, що втратила якийсь ентузіазм, що я роблю не тому, що я хочу, а тому, що я мушу, бо є певні зобов'язання, бо треба. А що саме я хочу, я не дуже знала. У той період я поставила YouTube на паузу, але не зникла взагалі. Я продовжувала досліджувати себе, транслюючи це в Instagram. І точно зрозуміла одне – я не хочу заробляти ціною себе, бо тоді життя втрачає мою живу суть, зникає запал, зникає відчуття себе в цьому житті. Я дослідила і зафіксувала, що точно не хочу, щоб гроші були фінальною метою. Я хочу, щоб вони приходили як наслідок моєї вірності собі, щоб були побічним ефектом моєї чесності з собою. Я вже не раз втрачала інтерес до справ, які перетворювались на жорстку монетизацію. Творчість у такому форматі гасне. Вона втрачає душу, перетворюється на жорстку, негнучку систему.
Отож так, останні місяці я багато була з собою, але не для того, щоб закритись від світу. Навпаки, щоб відкритись йому і відкрити цей світ для себе інакше, подивитись на все інакше, почути себе по-справжньому, поговорити щиро, побачити свої страхи не зсередини, а збоку, не як заручниця, а як спостерігач. У цьому з'являється більше ясності, більше спокою. Але це не забирає невідомість, вона не зникає. Насправді, я досі не знаю достеменно, чого хочу. Але мені все одно легше. Знаєте чого? Бо я дозволила собі не знати достеменно. Я прийняла цю певну неструктурованість і більше того, побачила в ній свої переваги. І моя відповідь на питання, що робити, коли старі схеми вже не працюють, а нові ще невідомі, не робити з цим нічого, не треба поспішати це виправляти. Можливо, проблема в тому, що ми сприймаємо ці стани як ненормальні. Ми вважаємо, що це відхилення від шляху, але це і є шлях. Ці стани, там, розгубленість, апатія, вигорання – це частина цього шляху дослідження себе. Я часто хотіла якнайшвидше їх позбутись, забороняла собі це проживати. Але заборона щось собі відчувати заглиблює, затягує нас в цей стан ще більше. Нерозуміння того, куди рухатись, яке, окрім особистісних питань, зумовлено тим, яка ситуація зараз в світі, об'єктивно непроста, воно не є чимось катастрофічним, чимось винятковим. Цей стан нормальний, і ви не мусите 100% свого часу прагматично та ясно дивитись у своє майбутнє. Але ж ми регулярно намагаємось досягти абсолютного розуміння, куди ми рухаємось, що ми робимо. Це, на мою думку, певним чином тільки ступорить весь процес.
Я тебе приближаю. Я приближав тебе. Ти кадри.
Так. Єсть. Работаем. Це взагалі дуже непрофесійно.
Це так має бути.
Це дуже непрофесійно.
Це так має бути.
Нерозуміння в певний момент свого шляху не означає, що ти втратив себе, і не означає, що ти робиш щось неправильно, це не катастрофа. Але суспільство вчить нас, що тільки чіткість – це ознака зрілості. І ми починаємо тиснути на себе. Давай, виріши, зрозумій, визначись. А це і є пастка, яка зупиняє рух. Мене довго зупиняла думка «я не знаю як». І що дивно, мене зупиняє не відсутність самого бажання, а саме відчуття, що я недостатньо підготовлена, хоча насправді відповідь на «як» з'являється лише тоді, коли я вже починаю щось робити, лише коли занурююсь в процес, лише коли дозволяю собі пробувати, помилятись, рухатись інтуїтивно. Ми не можемо дослідити тему зовні, не доторкнувшись до неї, не можемо щось пізнати тільки через спостереження. І коли я це усвідомлюю, то з'являється дуже глибоке відчуття внутрішнього конфлікту з тим, як нас вчили бачити світ. Я думаю про свою освіту, про те, як нас вчать в школі, в коледжі і у житті, за помилки карають, за неточність знецінюють, паузи трактуються як слабкість, невизначеність як відсутність серйозності. Нас вчать теорії, але не контакту з реальністю. І це не лише про систему освіти, це про все середовище, у якому ми формувалися. В ньому постійно нав'язувалось, що дія можлива тільки після повного розуміння, після знання всіх етапів, після ідеального плану, що діяти навмання – це соромно, що не знати – це незрілість, що шукати – це не знати, куди йдеш, і що це погано.
Хороший кадр, хороший.
І от ми виростаємо в цій структурі і самі не помічаємо, як вона починає керувати кожним нашим рішенням. Нам здається, що ми маємо бути повністю цілісними, впевненими, зібраними навіть тоді, коли нам може бути боляче, страшно або просто нічого не зрозуміло. І в цьому найбільша пастка, бо саме в невпевненості, в повільності, у сплутаності і живе справжній рух. Саме в моменті, коли ми такі трошки розсипані, коли ми щось не розуміємо, коли не можемо пояснити, тоді відбувається щось насправді важливе, щось, що формує глибину, те, що потім стає частиною нас, просто не одразу помітно.
І я думаю, що всі ці паузи, нерозуміння, неструктурованість – це не втрата часу, а простір для внутрішньої роботи, яка йде без зовнішнього шуму.
Зразу 200 грам спічка. 200 гривень.
200 гривень спички? Ніфіга себе. Ні, я не знаю.
Ні. Я ззаді вас.
А я даже не знаю, чи треба брати собі таку відповідальність.
Все, я більше ні про що не могла подумати.
Знаєш, завжди в компанії той, який подумає, що вміє співати. Я піду одненько.
Happy birthday to you.
Я хочу тут зауважити, я зовсім не про лінь і не про відмову від дій. Моє прийняття розірваності, апатії і внутрішніх пауз не означає, що я ратую за бездіяльність. Це якраз таки про те, щоб не чекати, поки стане все зрозумілим, щоб нарешті зробити крок. Це про те, щоб бути в русі не з примусу, не з зовнішнього тиску, а з поваги і любові до себе. Сказати собі: я не знаю, мені страшно, і йти у подорож, не маючи карти, але маючи цікавість і довіру. Іноді саме така дорога приводить до справжнього натхнення. Іноді саме вона найжиттєвіша, бо дії, які ми робимо з внутрішнього зв'язку з собою, а не зовнішньої мотивації, не виснажують, навпаки, живлять. І тоді цей рух, навіть повільний, стає тією силою, яка витягує. Тому я не зупинялась, навіть коли не знала точно, куди взагалі йду. Навіть коли не було радості від цього, я щодня пробувала бути собою. І це теж рух. Просто, знову ж таки, в нашому суспільстві надто сильно цінується результат і надто мало процес. Нас вчили бігти, але не слухати, завжди щось показувати, досягати. Мені цінна повільність, цінна хаотичність, цінна тиша, цінний стан, коли я не знаю, куди йду, але йду, коли не впевнена, але йду, коли боюсь, але залишаюся з собою, вчуся довіряти руху, який не виглядає як шлях, але ним є. І, мабуть, це найглибше відкриття останніх місяців, що розірваність, хаос, невизначеність і тиша – це не слабкість і не втрата часу, це частина росту, дуже важлива і дуже жива.
Тому для мене шлях до щастя – це прийняття невідомості, неструктурованості реальності. Я не знаю, як точно, і це окей. Усвідомити, що я і не маю враз зрозуміти, яка схема працюватиме далі. Зрозуміти, що я маю право на відчуття невизначеності. Іноді я ловитиму настрій абсолютного розуміння і впевненості. Згодом, можливо, повертатимусь до розмитості і так по колу. Це і є рух, наче зміна сезонів, де без попереднього не наступає наступного. Ми і не зобов'язані зафіксувати конкретний стан в собі. Напевно, це і неможливо. А прийняття послідовності різних станів і їх невід'ємності в нашому житті знімає вантаж з плечей. Так страшно, боязно. Але саме будучи в цьому страху, ми здатні позбавити його керуванню. Страх невідомості перестає визначати наші вибори і вчинки. І тоді мої вибори – це не втеча, а усвідомленість. Я не погоджуюсь на життя з від'ємного стану. По правді кажучи, одна з причин мого зникнення з YouTube – це якраз таки він – страх. Страх і стрес від невідомості та недосконалості результату. Стрес від незалетівших роликів був високим, ще більшим стресом було очікування результатів після публікування. Невідомість. Але зараз мені не страшно. Я знаю, що в мене є чим поділитись, знаю, якою мовою в плані подачі та візуалу хочу це зробити. Невідомим для мене залишається реакція аудиторії на такий тип контенту, чи відгукнеться людям, та Бог знає. Також регулярність моїх появ, я не хочу давати якісь обіцянки, бо залишаючи для себе тут творчий простір, дозволяю йому бути незапланованим попередньо. Дозволяю залишатись йому невідомим потоком імпульсів, що виникатимуть в мені. Отож я не знаю, як ця схема працюватиме. Але я хочу спробувати. Мені здається, ми надто часто оцінюємо себе зовні. Скільки заробила, скільки зробила, що досягла, що показала іншим, але справжній рух не завжди видно. Справжній рух – це внутрішній зсув, іноді болючий, іноді тихий, але після нього змінюється все. І ти вже не та сама, навіть якщо все навколо на місці, ти інша. Бо ти почала дивитись на світ трохи інакше, бо ти почала чути себе трохи глибше, і це теж рух. Я більше не ділю своє життя на правильно і марно, на роблю і застрягла, бо навіть у застряганні я зростаю. Це не лінія, це спіраль. Кожне коло повертає мене до себе. Але на новому рівні. Тому я дозволяю собі іноді не поспішати, не показувати результат, не знати відповідь. Бо я знаю, навіть у цьому я в русі. Навіть у цьому я йду своїм шляхом. Навіть якщо дещо залишається для мене невідомим.